Щиро вітаю діточок і їх батьків. Починаємо заняття. Ось у нас вже закінчується останній місяць осені, листопад. До нього був жовтень, а до нього вересень. Так, вересень, жовтень, листопад – три осінні місяці. І добігають вони кінця. В цей час до нас прийшов ось такий гість. Зростом зовсім він маленький, а на вдачу веселенький. На голівці ковпачок. Хто прийшов до діточок? Так, ви розумники, це прийшов гномик. І з собою він приніс яскраві картинки. Оце ми бачимо на картинці цій шарф один. Да? Шарф. А тут їх декілька, тобто багато. Це шарфи. Вони теплі і треба їх надягати на вулицю. А це ми бачимо шапка. Одна шапка. А тут шапки, бо їх багато, множина. Різноманітні різні шапки. Шапки треба одягати. Бачите, в одному шарфу, навіть великому, дуже холодно вже в кінці листопада. А ще треба одягати рукавиці. Одна рукавичка, а дві рукавиці. Або ще можна вдягати ось такі перчатки, да? Коли кожен пальчик окремо. Одна перчатка, дві перчатки, щоб ось так не мерзнуть. Бачите, без перчаток і без рукавичок дівчинка вийшла в шарфі, в шапці, але без перчаток. Ось такий комплект. Шапка, шарф, рукавиці або перчатки. А це що ми бачимо? Сапоги. Їх багато. А як ще можна сказати? Взуття. А це одна пара, але теж називаються сапоги. Що багато, що одна пара, а назва одна – сапоги, але один сапог. А це тепленькі вдягаємо в сапоги носки, а ласкаво носочки. Ось такі щасливі, тепло вдягнені діточки можуть гуляти і коли холодно на вулиці. А ще можна себе вберегти, вживаючи різні вітаміни, які є і в овочах, І в горіхах, і у фруктах. Які ми можемо їсти фрукти пізньою осінню? Яблучка, наприклад. Подумайте ще які. Згадайте і можете вживати. Звичайно, що ми можемо вживати і пігулки, вітаміни, але це коли скаже лікар. Ось таке заняття. Гномик від нас пішов. Вдягайтесь тепленько, будьте здоровенькі. До нових зустрічей. На все добре!